Осінньою порою під шумний стук доща із дому провожала дівчина юнака. Стук серця безупинний пронизив тишину, і погляд безневинний нанизував сльозу. У цей холодний вечір під шумний стук доща два серця розлучались, й текла гірка сльоза. Лишись, куди ж ти, милий, просилися вуста, а в грудях розривалось, пекла її душа. Бо почувало серце, розлука непроста, можливо, не вернеться, бо йде тяжка війна. Її коханий милий зібрався в дальній путь, щоб захищати землю від путінських приблуд. Зайшла орда проклята, все рушить на ходу, вершить свою розправу без милості й жалю. Та доблесть українців сьогодні без границь, настане справедливість нам в цій країні жить. Обняв її коханий, прошепотівши це: вернусь я безустанно, коли зоря зійде, бо віра в перемогу нас кличе і веде, коли на небі знову засяють кольора, і в нашій Україні замайорять поля, і під блакитним небом, і жовтим колоском ми знову запануєм на рідній землі, засієм чорнобривці, красиві запашні. А супостат проклятий покине землю цю і назавжди полине в свій Мордор і Москву. Настане перемога і мир на всій землі, тоді ж і я, кохана, повернусь в миті ці. А доки землю топче проклятая орда, нема мені спокою, болить моя душа. Болить за Україну, за всіх моїх братів, що ложать душу й тіло за батьківський уділ, за батьківщину нашу, за отчий рідний дім, я мушу відімстити цим москалям усім. Промовив це хлопчина, ковтнув гірку сльозу, міцно обняв дівчину, поїхав на війну. Вона його чекає, чекає по цей день, а він проклятим оркам влаштовує мігрень. І скоро в нашім небі зійде ота зоря, бо нашу перемогу чекає вся земля. Повернеться до неї хлопчина козаком, бо нескоримі духом, не сковані замком.